Холодний Яр на Черкащині зацвів підсніжниками. Та разом із рідкісними квітами там одразу з'явилися рослинні браконьєри. Їх ловити взялися студенти-екологи. Перед ними завдання – патруль майже двадцяти гектарів лісового урочища. Чи рівня студенти-ентузіасти черкаським полісменам, дізнавалися наші журналісти.
Замість пар студенти-екологи у Холодному Яру. Його урочище лиш тільки зацвіло підсніжниками, а разом з красою, знає молодь, тут почалась і пора браконьєрів. Адже первоцвіт переважно росте лише у Кримських горах. Хоч для Черкащини рідкість, у покупців підсніжники у неабиякому попиті. Тому на них і полюють мисливці.
Поки не велася охорона, звичайно, його тут знищували, приїжджали на нього подивитися, різали. Також частину заготовляли для реалізації на ринках, особливо в передсвяткові дні. Тут кожному хочеться щось його зірвати, цього підсніжника.
Аби не допустити і тут зникнення первоцвіту, майже тридцять студентів-екологів та біологів таборяться у цій сільській хаті. А у лісі розклеюють пам'ятки про унікальність підсніжника. За день долають більше десяти кілометрів. Бо браконьєри, каже молодь, переважно з місцевих жителів, які добре знають полонини.
Ну і браконьєри взагалі їх е, така тенденція, що в перші дні ми їх ловимо, а потім уже, в принципі, їх немає, ми їх не бачимо, бо вони вже знають, що приїхали студенти, охороняють ці підсніжники, вони просто не йдуть сюди до лісу, адже знають, що це, ну, не принесе їм користі.
Штраф за кожну пошкоджену рослину – півсотні гривень, а за її продаж – іще більше. Та такі суми рідко зупиняють браконьєрів.
То звідки привезли, ви кажете?
Продавці поки збувають підсніжники лише поодиноку. Хоча знають, що заборонено, букетик пропонують за символічні п'ятнадцять гривень. Та вже скоро інспектори очікують масовий продаж первоцвітів.
Більше буде перед восьмим березня і після, оскільки, бачите, квітка ще тільки розпускається і вегетація – це дійсно квітка привозна. Видно по формі і листка, і квітки, це не місцева, не холодноярська. Будь-які заборонено продавати.
Бо масове полювання на підсніжники їх з часом губить. Екологи кажуть, найменший поріз для рослини за масштабну травму.
Навіть коли рослина не викопується, а зрізається, тобто цибулина залишається в землі, ця цибулина дуже погано відновлюється, і на наступний рік, в наступний період ця цибулина вже не буде квітувати. Тобто навіть не викопуючи рослину, а просто зрізаючи, зриваючи квіти, можна винищити зовсім дану популяцію.
Тому милуватися квітами закликають лише на свіжому повітрі. Катерина Ковбій, Яна Федоровська, ВІККА Новини.